Отже, як бачимо, ніч на Івана Купала дніпропетровці відсвяткували за традиціями предків. Як і сотні років тому, стрибали через вогнища та пускали вінки по воді. Святкові гуляння охопили всю область. Знімальна група дев'ятого каналу побувала в селі Новоолександрівка. Купальські пісні, танці та хороводи. Чим іще запам'ятається це свято для мешканців села, знає Юлія Трофімова.
До села прибуваємо, коли сонечко вже сідає. Новоолександрівці потроху сходяться на звуки музики. Мешканці села Новоолександрівка зустрічають наймістичніше свято літа Івана Купала саме тут, на березі річки Мокра Сура. Все традиційно – стрибки через полум'я та пускання по воді вінків. Івана Купала відзначають на селі вперше. Раніше тут уже проводили водохреща. Ідея святкувати не в місті, а у себе вдома дуже сподобалася мешканцям. Тому, коли сільська громада запропонувала провести свято в Новоолександрівці, усі погодилися. Допомагала в організації свята партія «УКРОП».
Мы волонтёры, мы рады всегда участвовать в любых праздниках, мероприятиях, помогать. Сьогодні проходить свято Івана Купала, і я, волонтер, і також наша група приймає участь у цьому святі. Партія «УКРОП» завжди рада допомогти громаді у проводженні свят, також допомагає молоді.
Свято розпочинає ансамбль народної пісні. «Ой на Івана, ой на Купала», «Зелена травиця». Ці твори традиційно співаються саме в ніч, коли, за повір'ям, розквітає папороть. Ніна Олексіївна в ансамблі вже багато років. Згадує, як сама колись плела віночки та пускала по Дніпру. А її син, як був маленьким, цілу ніч стирчав коло кімнатної папороті, пильнував її цвітіння.
Ну, це така, як казочка, це легенда. Тому що люди вірять, якщо вірить людина в краще майбутнє, то це дуже хорошо. Вірю, що наша Україна стане незалежною, стане сильною, могутньому, і в ній будуть люди щасливі і багаті. Багаті як духовно, так і матеріально.
Співачка зізнається, до ансамблю пішла, аби відтворювати українські традиції та приносити людям радість. І це їй добре вдається. Мешканці аплодують та підспівують колективу. Кульмінація свята. Незаміжні дівчата уквітчали купальське дерево стрічками та пустили вінки по річці. Загадали при цьому щасливе та радісне майбутнє для себе та України. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко. Новини дев'ятого каналу.